Денис і Віка одружилися 5 років тому. Вони зустрілися, коли чоловікові було за 30. Друзі дивувались, яка дівчина змогла підкорити їхнього друга. До цього він говорив, що одружиться так років у 50. До того часу воліє бути вільним. Але коли зустрів Віку, ті слова швидко вилетіли з голови. Вона припала Денисові до душі. Тільки з нею він будуватиме своє сімейне життя. І дівчина не проти, вона закохалася в чоловіка з першої зустрічі. 5 років подружнього життя і 5 років чекання, коли нарешті вони стануть батьками. Віка пройшла обстеження, лікарі говорять, що вона здорова. Просила Дениса обстежитись, але він відмовляється. Навіщо йому те? Він знає, що з ним все нормально. Так і жили. Надіялись, розчаровувалися і знову чекали дива. Одного разу Віка поїхала провідати маму. Мама захворіла і прийшлось маму лікувати. Згодом Вікторія повернулась через 2 тижні. Вдома дружині стало раптово погано. Денис викликав швидку допомогу, хвилюючись, щоб часом не було ускладнень. Лікар обстежив Віку і порекомендував відвідати гінеколога. На наступний день чоловік разом з дружиною поїхали у лікарню. Яке ж було їхнє здивування, коли дізнались, що Віка при надії. Віднині Денис носив дружину на руках, виконував всі її забаганки, але згодом задумався. Потім запитав, що Віка робила у своєї мами. Якраз після приїзду додому виявилось, що вона вагітна. Підозра чоловіка дуже образила дружину, окрім нього в неї нікого немає, а він не довіряє. Як далі жити разом? Денис потроху заспокоївся. Залишок часу до пологів вони провели спокійно. В назначений час народилася дівчинка. Віка радо телефонувала. Донечка така ж красуня, схожа на нього, свого тата. Денис гордився, нарешті він тато. Купив ліжечко, візочок. Його мама допомогла придбати всі необхідні речі. Нарешті день, коли Віка з Даринкою повернулись додому. Коли Денис глянув на свою донечку, то обомлів. В дівчинки було руде волосся. В їхньому роду немає таких, вони всі русяві. Звідки таке дитя? Чоловік знову пристав до Віки, де вона гуляла. Це не його дитина і край. Сварилися вони щодня. Віка плакала, присягалася, що Даринка його дитина. Але чоловік не вірив. Одного разу після великої сварки він вигнав Віку з малою дитиною з дому. Дівчина вся в сльозах взяла донечку на руки та пішла. Минуло 20 років. Денис Іванович спостерігав за новенькою співробітницею, яка недавно влаштувалася до них на роботу.
Вона привертала увагу своїм красивим рудим волоссям. З виду вона когось йому нагадувала. Запитав, як її звуть. «Дарина Іванець», – відповіла дівчина. Денис Іванович схватився за серце. Перед ним стояла його донька, так схожа на нього в молоді роки.